Сей же король Данило був князем добрим, хоробрим і мудрим, який спорудив городи многі і церкви поставив, і оздобив їх різноманітними прикрасами. І братолюбством він світився, зазначається у літописі. Уяви собі князя, якого навіть Папа Римський визнав королем. Князя, який боровся з монголами, воював з поляками, угорцями, литовцями і водночас будував міста, розвивав освіту і дипломатію. Це Данило Галицький, один із найвеличніших правителів Русі. Народився він у 1201 році, у буремні часи. Ще дитиною Данило втратив батька, великого Романа Мстиславовича, а вже у 14 років почав воювати за спадщину. Він не просто вижив, він побудував потужну державу – Галицько-Волинське князівство. Його столиця Холм стала одним із найважливіших центрів тогочасної Європи. У 1245 році в битві під Ярославом Данило розгромив польсько-угорське військо і нарешті об'єднав усю Галичину і Волинь. Це була битва, після якої Русь почала підніматися після монголо-татарської навали. А ще у 1253 році Данило офіційно коронували. Так, у той час, коли Київ лежав у руїнах після навали Батия, у Західній Русі постала королівська держава з європейським визнанням. До речі, Данило був першим і єдиним коронованим королем Русі. Він не визнавав зверхності Золотої Орди, хоч і змушений був формально підкоритися, але реально готувався до визвольної війни. Він будував фортеці, укріплював міста, шукав союзників по всій Європі. Данило активно розбудовував міста, розвивав торгівлю і культуру, зміцнював обороноздатність держави. Одним з його найбільших досягнень було заснування міста Львова, яке стало важливим культурним, економічним центром. Влітку 1264 року, як повідомляє літописець, Данило впав у недугу велику і помер. Похований у церкві Святої Богородиці в місті Холм. Данило Галицький – це видатний державний діяч, чия постать відіграла визначну роль в історії України. Його політична мудрість, дипломатичні навички, військовий талант дозволили створити сильну і незалежну державу у західних землях Київської Русі, яка успішно протистояла зовнішнім загрозам. Підписуйся, якщо хочеш дізнатися більше про справжніх героїв української історії, без пафосу, але з великою гордістю. І напиши в коментарях, про кого зробити наступне відео.